Довго блукав вечорами, думав тебе я знайти, та не повірив словам, я що вмієш так любити ти. Лесю, моя кохана, ти ж моя любов, прийшла весна жадана, я тебе знайшов. Ти усміхалася ніжно, сяяли очі твої, і я впізнав, що ти любиш, але не кажеш мені. Лесю, моя кохана, ти ж моя любов, прийшла весна жадана, я тебе знайшов. Лесю, моя кохана, ти ж моя любов, прийшла весна жадана, я тебе знайшов. Лесю, моя кохана, ти ж моя любов, прийшла весна жадана, я тебе знайшов. Лесю, моя кохана, ти ж моя любов, прийшла весна жадана, я тебе знайшов. Ти усміхалася ніжно, сяяли очі твої, і я впізнав, що ти любиш, але не кажеш мені, але не кажеш мені, але не кажеш мені, але не кажеш мені, сяяли очі твої. Ти усміхалася ніжно, сяяли очі твої, я впізнав, що ти любиш, але не кажеш мені. Ти усміхалася ніжно, сяяли очі твої, я впізнав, що ти любиш, але не кажеш мені, але не кажеш мені, але не кажеш мені, сяяли очі твої. Лесю, моя кохана, ти ж моя любов, прийшла весна жадана, я тебе знайшов. Лесю, моя кохана, ти ж моя любов, прийшла весна жадана, я тебе знайшов. Лесю, моя кохана, ти ж моя любов, прийшла весна жадана, я тебе знайшов. Лесю, моя кохана, ти ж моя любов, Лесю, моя кохана, ти ж моя любов.